Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – доповнення зображень підписами чи коментарями у вигляді кількох слів. Ми з вами навчимося доповнювати наші малюнки у Paint якимись підписами. Але перед тим, як почати вивчати нову тему, давайте з вами пригадаємо, який вигляд має вікно графічного редактора Paint. У ньому є вкладка «Меню», рядок заголовка з назвою файлу, додаткові вкладки, стрічка з інструментами, панель інструментів, палітра кольорів, смуга прокручування, маркер змінення розміру аркуша, рядок стану та робоча область. Отже, ми з вами пригадали нашу програму Paint і можемо починати вивчати нову тему. От у нас є, наприклад, готовий малюнок. Як же на нього додати якийсь текст? У редакторі Paint існує спеціальний інструмент, він називається текст. У Paint ти можеш створювати чудові листівки, щоб дарувати їх потім своїм батькам, друзям, братикам, сестричкам на різні свята. І саме для цього існує спеціальний інструмент текст. На панелі інструментів він має вигляд літери А. Давайте ж розглянемо, як ним користуватися. Для того, щоб створити надпис, вам потрібно вибрати інструмент текст, натиснути на нього. Далі клацнути лівою клавішею миші в тому місці малюнка, де має починатися напис. І у прямокутнику, що з'явиться, мигатиме курсор. Це і буде область введення тексту. Ми вводимо текст, який нам потрібен з клавіатури, і можемо вибрати для нашого тексту, для букв тексту, тип шрифту, розмір, стиль накреслення або колір. Ці параметри ми можемо або задати відразу, або, написавши текст, виділити його і задати ці параметри. У віконці з циферками з отакими ми задаємо розмір шрифту.
У цьому от віконцю з надписами ми задаємо тип шрифту, так, який вигляд будуть мати наші буковки. Також ми можемо вибрати накреслення жирне, курсив, підкреслене тощо. І у палітрі кольорів ми можемо вибрати колір для нашого тексту, так же, як ми вибираємо колір для пензлика або заливки. Після того, як ми ввели текст, нам потрібно клацнути вказівником миші за межами області введення тексту. І можна продовжувати малювати далі наш малюнок. Перед тим, як виконувати нашу практичну роботу, давайте пригадаємо правила за комп'ютером. Треба обов'язково берегти свою спинку, так, зберігати правильну осанку, берегти свій зір, відстань від очей до комп'ютера має бути сорок-вісімдесят сантиметрів. Пальчики на руках мають бути трошки зігнуті донизу. Ступні ніг стояти на підлозі або на спеціальній підставці, для того, щоб ми, працюючи за комп'ютером, не стомлювалися. Нашим практичним завданням буде додати на малюнку з зайчиком, який я додам на ваш урок в Classroom, написати надпис «З днем народження». І тоді таку листівку ви можете надіслати по пошті вашим друзям або рідним. Давайте ж розглянемо, як нам виконувати нашу роботу. Заходимо у редактор Paint, натискаємо вкладку «Файл», вибираємо «Відкрити» і завантажуємо малюнок, який вам ваші старші допоможуть зберегти на вашому комп'ютері. Далі натиснули ми значок з текстом, так, і вибираємо накреслення шрифта, розмір шрифта. У нас буде тридцять шість. Далі ми зробимо шрифт жирним і курсивом. Також можна буде потім подивитись, як нам його краще вирівняти по центру, з правої або з лівої сторони. Я натискаю на малюнок і бачите, у нас з'явилась рамочка з курсивом і починаємо вводити текст з днем народження.
Але ми з вами, вибираючи параметри для тексту, забули вказати колір. Так, і у нас чорний колір, він не дуже гарний. Давайте виділимо наш текст і оберемо в палітрі кольорів святковий червоний колір. І якраз зараз подивимося, як нам краще вирівняти наш текст. Ну, певно, що краще буде по центру, мені здається, так. І дивіться, можна задати також фон для нашого тексту, але ми робити цього не будемо, клацнемо поза текстом на малюнку і бачимо наш результат. Збережемо наш файл, виберемо папку якусь, в якій ви його будете знати, де знайти, і натискаємо «Зберегти». Все, наш малюнок збережено. Що ж, дітки, дякую вам за увагу. Будь ласка, спробуйте намалювати в Paint такий малюнок, або, якщо захочете, можете вибрати якусь свою картинку і додати до неї якийсь свій надпис. Маю надію, що урок був цікавий для вас і корисний. До побачення!